Іван Франко. Пролог до поеми "Мойсей". Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував, і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш насуділось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь пролитий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю? Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга. І все, чим може вгору дух підняться, задарма в пісні твоїй ллється туга. І сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання.